Олеся Мілованова керує Луганським краєзнавчим музеєм з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді музей з окупованого обласного центру відновив роботу в Старобільську. Однак через сім років російські війська знову перетнули кордон з наміром захопити нові території.
Танки вже наближалися до нашого міста, вже, тому що десь о п'ятнадцятій годині вже бої були десь так під Старобільськом. І ми телефонували, там з директоркою розмовляли е, Міловського музею, вона бачила, вона на приграничі, там далі йде Чорткова, там Росія йде далі. От вона каже, вони пара, паркани ті порушили, і танки йдуть, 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 російські по вулицям, їх, їх така кількість, що не можна порахувати. І ось от вони йдуть в тому напрямку, там, до Біловодська. Біловодськ повернув, каже, вони пішли на Марківку. Марківка до, до Новопскова чи до Старобільська, в напрямку Старобільська йдуть.
Старобільськ окупували майже одразу без боїв. Проте містяни виходили на протести, зупиняючи російські танки. Серед них були й музейники, розповідає Олеся Мілованова.
Люди виходили, люди виходили е, з прапорами, з усім переграждали, бо тому що їхали, заїжджала, спочатку йде російська армія, а потім вже йде е, Л Н Р. Протести були везде, люди просто голоруч виходили, переграждали дорогу, днями стояли і не пускали їх.
Навіть перебуваючи в окупації, музейники приходили на роботу, щоб сховати документи, пов'язані з учасниками АТО, адже там були персональні дані їхніх родин.
Через півтора місяці я вже розуміла, що за мною прийдуть, що мене будуть шукати. Був постійний зв'язок з військовими, ми передавали дані, що де знаходиться, які танки, ми то, звісно, то все робили. Ось, і вони переживали, казали, що треба виїжджати. Олеся, треба виїжджати, бери дитину, треба виїжджати.
Дорогою на більш безпечну територію директорка музею знайшла незвичайний експонат – парашут зі збитого над Луганщиною російського літака.
Нас вивозила цивільна людина, яка співпрацювала з нашими З С У. Ось, а вони мене нас з дитиною чекали. Ну, поки вони нас чекали, вони збили літак. І я попросила віддати мені а, цього парашута з собою у Львів. Він каже, в тебе немає музею, ми тебе рятуємо. Музейник, кажу, завжди залишається в професії, тому давайте мені як, як сувенір. Я кажу, буде перший мій експонат, ми знову відроджуємося.
Зараз луганські музейники працюють на базі Львівського музею «Територія терору». Експонати Луганського музею вивезти зі Старобільська так і не вдалося. Тому у Львові формують нову колекцію перемоги. Уже зібрали понад сімдесят предметів окупаційних військ. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів.